Доброго ранку, доброго дня! Я рада вітати вас, любі малята. Сьогодні такий хороший день, адже весна до нас вже завітала. Вона принесла нам багато подарунків. Давайте зіграємо в гру «Ознаки весни». Подивіться і скажіть, що відбувається саме весною? Йде сніг, розквітають перші квіти чи, може, падає листя? Звичайно, розквітають перші квіти. А можливо, весною настає мороз, чи йде постійно дощі, а можливо, виглядає тепле сонечко? Так, виглядає тепле сонечко. Чи весною люди збирають врожай? Можливо, ведмідь спить весною? Або повертаються птахи додому? Так, додому з теплих країв повертаються птахи. Птахи дуже скучили за рідним краєм і раді повернутися додому навесні. Вчені кажуть, що назад птахи летять ще швидше, ніж відлітають у вирій. І тут починаються їх перші весняні турботи – звити гнізда для їх пташенят. Птахи – справжні будівельники, вони в'ють свої гнізда з травички, соломи, гілочок, листів, пір'я, моху. Всередині вистилають свої гнізда пухом, шерстинками для теплоти. Чимало лісових птахів облаштовують свої гнізда у дуплах. У кінці березня можна почути ось такий спів. Це шпаки прилетіли додому. Вони починають голосно співати, ніби оголошують всій Україні, що прийшла весна і теплі дні. Шпаки можуть співати голосами інших птахів. Коли мають вилупитись пташенята, спів шпаків стихає, адже у них багато клопотів, треба годувати пташенят. Живляться шпаки комахами, черв'яками, які збирають на землі. Разом із шпаками повертаються жайворонки. Жайворонки – це одні з птахів, що співають в польоті. Зовні непримітні, сірі, з темним ряботінням.
У полі з таким забарвленням їх важко знайти. Живляться жайворонки комахами, а також насінням. На початку травня можна почути спів солов'я. Солов'ї зазвичай селяться в садах, парках, живляться жуками, мухами, гусінню. Солов'ї вчаться співати довгий час, тільки на третій рік вони стають справжніми майстрами. Трішки пізніше солов'я прилітають і ластівки. Ластівки – справжні майстри польоту, вони більшість свого часу проводять в повітрі. Свої гнізда ластівки облаштовують поблизу людської оселі. Птахи приносять велику користь людям. Вони захищають наші ліса та сади від шкідників, тому люди завжди раді птахам. Для деяких з них навіть роблять будиночки, наприклад, для шпаків роблять шпаківні. Я пропоную зробити сьогодні аплікацію «Шпаківня». Нам для цього знадобиться: наклеїмо великий прямокутник на середину аркуша. Не забуваємо притискати серветку, щоб прибрати зайвий клей. Потім із трикутника робимо кришу для шпаківні. Наклеїмо жовте коло на середину синього прямокутника. Робимо такий тримач для шпаківні, а також наче порожик. І ось наша шпаківня готова. Дуже просто. Дякую вам, діти, за роботу. До зустрічі, малята!